В Куп'янській громаді зараз зіркові війни відбуваються. Тобто дрони літають вулицями, тобто вони полюють за місцевими людьми, за велосипедистами, за каретами швидкої допомоги, за національною поліцією, абсолютно за тими нонкомбатантами, да, які не є мішенню. Це грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Дрони полюють за волонтерами, в тому числі. Броньована група, яка працює, саме волонтерська, вони не мають зброї. Це гуманітарна група, яка займається евакуацією з важкодоступних населених пунктів, в яких відбуваються обстріли. Але ризик дуже великий, бо дронів дуже багато. Зараз ця група працює частково на Сумщині, частково на Донеччині, також на Харківщині за потреби.